Хочете зробити великі груди, але не знаєте всіх ризиків? Залишити все як є чи зробити крок – це рішення, яке стосується вашого життя. Сьогодні мамолог Сергій Балта розкаже найважливіше, що потрібно знати про імпланти. Імпланти. Кому можна їх ставити, а кому не варто?
Варто розуміти, що імпланти – це чужородне тіло, інородне тіло, да? І рекомендувати їх ставити, ну, це не дуже коректно, як лікарю. Да?
Угу.
Тобто ми можемо це зробити, якщо пацієнтка цього хоче і розуміє наслідки подібних операцій.
Угу. Які наслідки?
Наслідок, мабуть, найголовніший, що в неї є два інородних тіла. Питання в, там, в естетиці, да? Чи згодна вона на це, чи не згодна.
А є якісь медичні наслідки, які можуть призвести до якихось непередбачуваних або, або передбачуваних е- моментів, які здаються з якоюсь вірогідністю?
Ні.
Тобто, в цілому, е- медичних протипоказань тут нема. Можна ставити всім.
Зазвичай, зазвичай так, зазвичай нема. Одне, один протипоказ, якщо там ставити імпланти і грудна залоза не є здоровою. Ну, тобто, якщо там є якась пухлина, рак або там якийсь запальний процес.
Ч- чому не можна?
Як можна оперувати, встановлювати інородне тіло, коли сама залоза, вона хвора? Тобто ми спочатку треба вилікувати залозу, а потім вже повертатися до питання естетики. Тобто завжди спочатку це здоров'я пацієнта. Але в цілому ставити імпланти там можна, але я ж кажу, пацієнтка повинна мати розуміння, що ми робимо, та, і які можуть бути наслідки. Тому що два інородних тіла, да, вони не предусмотрені організмом.
Так а які можуть бути наслідки?
Своїм пацієнтам ми завжди повідомляємо, що якщо виконується перша операція, колись у житті через п'ять, вісім, десять, двадцять років обов'язково буде друга операція. Чому так? Тому що ми встановили два чужородні об'єкти, да, і організмом вони не предусмотрені. Так, ми зробили гарно, ми зробили класну естетику, але силу гравітації відмінити ми не можемо.
Угу.
І, звісно, імпланти можуть опускатися.
Угу. Угу.
Да? Можуть. Перше.
Ну, мабуть, навіть мають опускатися.
Ну, є, є різні техніки, коли ми можемо зафіксувати певні складки і контрольовано е, розуміти, що імплант більше, ніж там на нуль три нуль чотири міліметри вже не опуститься.
Ага. Угу. Угу.
Ми повідомляємо, що шкіра пацієнтки, вона несовершенна, да?
Угу.
І е, тургор шкіри, він може змінюватись, да, і вона може трошки підвисати.
Угу.
Тож, ймовірно, через вісім-десять років, можливо, знадобиться підтяжка. Бо навпаки, ми просимо пацієнтів не змінювати вагу. Буває так, що ми встановили імпланти, потім дівчина дуже схудла на десять-п'ятнадцять кілограмів. Якщо ми е, знижуємо вагу, то і форма залози також змінюється, да? І треба також робити певну корекцію. Або, не дай Боже, була якась травма, якесь Д Т П, і щось сталося з цілісністю капсули імпланту.
Так навпаки, я чув, що допомагає. Я, я чув історію, коли а, в США там була якась стрілянина, і жінці врятували життя імпланти, в яких в імплант, який в лівій груді, влучила куля і не пройшла до серця.
Влучила. Це в США. В нас в Україні така була історія в моєї пацієнтки, коли ми встановили імпланти, ми відпустили пацієнтку після всіх контрольних оглядів, в неї там були певні стосунки. І в якийсь вечір вона пише: Сергій Ігорович, там в мене є проблема, коли я можу приїхати на контрольний огляд. Ми все запланували, вона приїжджає і розповідає, що е, був бытовой скандал там з сожителем і ножом прямо в імплант. Ну, звісно, травмували шкіру, травмували тканину залози, але потрапили в імплант, і далі, ніж імплант, ця історія вже не пішла. І, звісно, ми вже виконували там корекцію всієї цієї історії, замінювали імплант. Але так, імплант також спас життя пацієнтів.
Ну так, мабуть, це навіть іноді, іноді буває корисно. Іноді.
Іноді буває корисно, але треба, щоб це не стало пропагандою. Да? Тобто не можна казати, що це потрібно всім обов'язково. Це суто камерна історія, і якщо жінка розуміє, що їй це потрібно, вона розуміє наслідки, вона розуміє, що це на все життя і, можливо, треба буде потім робити корекцію, але вона це не емоційне рішення.
Угу.
Це ні в якому разі не повинно бути емоційним рішенням. Вона все розуміє, тоді ми працюємо. Але зазвичай, мабуть, сім з десяти дівчат ми відмовляємо від операції взагалі, тому що ми бачимо, що ментально вони просто не готові до цієї операції. Вони не готові побачити себе після операції. Вони не, вони себе не спри...
Що ви їм кажете?
А як ми відмовляємо? Ми кажемо, що, на жаль, ви на сьогодні не готові на операцію. Як тільки там у вас щось зміниться, ми з вами побачимося, проведемо ще одну консультацію і без проблем. Але ви знайдете свого лікаря, який за гроші зробить вам все, що ви хочете, і як ви хочете, і встановить вам куди хоче.
Тому що це гроші. Дуже складно відмовлятись, коли вони йдуть до тебе. Але ми пояснюємо, що якщо ви прийшли до нас і несете нам гроші, да, то ми залюбки вас прооперуємо. Але якщо ми відмовляємо, відмовляємося від грошей, мабуть, ми, ну, щось, мабуть, ми щось знаємо, да, чому не треба вас сьогодні оперувати.
То на це є якісь причини вагомі.
Ну, тобто, так і кажемо, що на сьогодні ви не потребуєте операції.
Який середній вік е- жінок, які звертаються?
Я скажу так, що в кожного лікаря своя певна аудиторія, да, певна аудиторія пацієнтів, як за віковою категорією, так і за статками, будемо відверті. Да. В нас жінки, ми так прослідковували від двадцяти восьми років до сорока чотирьох, приблизно так.
Тобто це більш свідома аудиторія.
Свідома аудиторія, і хочу закликати і ще раз повідомити, як хірург-онколог, грудна залоза зростає до двадцяти п'яти років.
Угу.
Ну, тобто вона продовжує формуватися. Так, там суттєво, суттєвих змін не буде, але це продовження формування. Да? Тож ми просимо і рекомендуємо до двадцяти п'яти років все ж таки, ну, контролювати, кого ви оперуєте, кого не контр-, не, не оперуєте. Плюс який багаж пацієнтки, да? Тобто яке вона там проживає життя, чи, ну, наскільки дійсно вона ментально готова до перевтілення. Тому що бувають випадки, коли ви пацієнтку прооперували, вона не дуже готова була до цього, і через півроку приходить, каже, заберіть імплант. Буває навпаки, вона вирішує, що їй треба ця операція, ми виконуємо її, а потім ми дізнаємося, що вона розлучилась з чоловіком, або закінчила відносини, або там в неї конфлікти з родичами. Тобто нам треба ще контролювати, як би це не звучало, контролювати її життя, да? Тобто чи буде її підтримувати чоловік після операції, можливо, чоловік проти. Ну окей, навіщо нам йти на цей конфлікт?
Якщо жінка хоче, щоб вилучили імпланти, і це впливає на форму і стан грудей?
Да. Так, звісно, то ми імпланти встановили, наприклад, да, або десь їй це встановили, шкіра в нас трошечки розтягнулася, потім ми їх забрали, шкіра або взагалі не, не скорочиться, да, або недостатньо скорочиться. Тож форма буде, ну, така, не дуже окей.
І тоді дівчата, які хочуть, щоб їх забрали, як вони далі?
Ми можемо робити підтяжки таким дівчатам. В нас багато таких кейсів, коли ми прибираємо імпланти і без імплантів робимо невелику таку підтяжку, щоб сформувати їй там невелику чашку, да, їй було комфортно і вона вже гуляла там без імплантів.
Ага. Ага. Вічне питання – розмір. Як обрати розмір?
Багато залежить ще раз від лікаря, да, тобто до якого лікаря там потрапила пацієнтка. Все як в історії. Якщо ти платиш, то умовно ти завжди правий.
В нас історія ну, взагалі полярно інакша. До нас приходить пацієнт, так, ми вислуховуємо побажання, але буває так, що бажання пацієнтки від дійсності, з яким кейсом до нас прийшли, ну, вони різні. І те, що який ісходник має наша пацієнтка, і що вона показує, що вона хоче, це неможливо зробити. Да? І ми кажемо, що ми не можемо цього зробити, і ніхто вам цього не зможе. Ви знайдете лікаря, який вам пообіцяє, да? <laughs> Але ми пам'ятаємо, що корекція коштує набагато дорожче. Розмір, форма, об'єм завжди обирає лікар. Він скаже, пояснить, чому саме цей розмір, саме ця форма буде більш естетична, більш органічна під саме цю пацієнтку.
Але ж у лікарів також можуть бути різні естетичні смаки.
Так, обов'язково, вони абсолютно різні. Вам подобається одне, мені інше. Мені пацієнтка показує певний кейс, але для неї це гарно, а моє гарно трошечки інше.
Ні, як тому що різні лікарі можуть мати різні варіанти гарного. І тоді то, що лікар обирає, воно, ну...
Так. Тож треба обирати правильного лікаря, мабуть. Як, ну, з яки...
Треба дивитися на роботи лікаря.
На роботу лікаря, і з яким в тебе е, происходить такий меч.
Угу.
Меч під час консультації, який там розуміє тебе, пояснює тобі, пояснює тобі, що ця операція більше про твою безпеку і про твій результат, а не про те, що треба швидко поставити імпланти і заробити гроші.
Угу. Угу. Як часто треба міняти імпланти?
А, ну,
І коли їх треба міняти, їх треба міняти на більші?
дивіться, на сьогодні всі сучасні компанії, які виробляють імпланти, дають майже пожиттєву гарантію на медичний прилад.
Угу.
Ну, тобто на ізділля, да, медичне, на імплант.
Угу.
Але не дають гарантію на результат. На результат операції дає там лікар. Пацієнти дуже часто плутають, що мені встановили імпланти, вони в мене там опустились, наприклад.
Угу.
Вино, виновата компанія, яка там виробляє ці імпланти. Це по-перше. По-друге, на сьогодні замінювати їх, якщо немає порушення цілісності капсули імпланту, не треба. Ви можете з ними прожити все життя, і все у вас буде добре.
Якщо опускаються груди, то можна це якось коригувати.
Так. Це можна скоригувати, да, зробити підтяжку, не обов'язково замінювати ці імпланти.
Підтяжку зробити.
Можна залишити ті імпланти, якщо, ну, немає цілісності, порушення цілісності капсули.
Угу.
Якщо все добре, то можна залишати.
І ця підтяжка, вона буде дешевша, ніж операція.
Не завжди. Підтяжка е, набагато важче, ніж рутинна аугментація, тобто просте встановлення імплантів.
Ви кажете, так рутинна аугментація, ніби це, знаєте, відкрив холодильник, став туди судочок і закрив холодильник. Це вже так легко вам вдається.
Ну, ми Ну, ми цим займаємося там десять-дванадцять років, і для, ну, так, як для вас там говорити з або брати інтерв'ю з, з людьми. Для нас це там операція. Ми просто звикли до цього жити. Там кожен, кожен тиждень у нас там п'ять, шість, вісім, десять операцій. Тож для нас це вже рутинна операція, але кожна індивідуальна.
Чи можуть вони призводити до якихось ускладнень?
Сам імплант до ускладнень призвести не може, але неякісно виконана операція з імплантами може викликати певні проблеми.
Наприклад.
Запалення, раз. Запалення між імплантом і капсулою, яка формується навколо імпланту.
Угу.
Таке буває. Скопичення сіроми, це рідина, яка накопичується, опять же, між імплантом та капсулою навколо імпланту, і вона може запалятись.
Угу.
Да? Може з'являтися фіброзно-капсульна контрактура, це коли капсула обгортає імплант після операції, тобто організм захищає людину від цього тіла, вона утворюється дуже щільна і може змінювати форму залози, да, і жінці потрібно буде якось це коригувати. Але заздалегідь ми не можемо проконтролювати, ми не можемо знати, як її імунна система відреагує на імплант. Ну, не знаємо. І буває так, що це не часто, досить рідко, але бувають кейси, коли дівча... ми встановлюємо імпланти і починається контрактура на ранній стадії, або навпаки, може бути контрактура через шість років. Ну, от, от так от сталося і, і все. Таке буває.
Які рекомендації ви даєте пацієнтам після встановлення імплантів?
Коли ми встановлюємо імпланти, ми пояснюємо пацієнтам, що під грудним м'язом встановлено там інородне тіло, да, і не бажано лягати на цю історію, да, тому що ми лягаємо, розширюємо простір в кармані, де встановлений імплант, і імплант там потім може просто бовтатися.
Угу.
Це не дуже окей. А не бажано займатися певними вправами, які занадто сильно напружують грудний м'яз.
Це е, далі все життя?
Все життя.
Тобто ці леді, які займаються спортом активно, і вони підтягуються, і штангу штовхають, і таке інше.
Дивіться. Да, да. То кожні два-три роки вони йдуть на корекцію або на корекцію своєї операції, або живуть з тим, що мають. А яка історія? В нас є е, імплант. Він встановлений під грудний м'яз.
Угу. Угу.
Грудний м'яз постійно під грудний м'яз, не над, під грудний м'яз.
Під грудний м'яз, не над. Угу.
Грудний м'яз скорочується. Ну, тобто ми там віджимаємося, їздимо на мотоциклі, квадроциклі, робимо певні вправи. І коли ми скорочуємо грудний м'яз, він впливає на імплант, на положення імпланту, він пришвидшує опущення імпланту і розширює міжгрудний простір. Тож ці дівчата, ну, ось, ось цей, саме цей.
Ось цей.
Тож ви можете подивитися там на дівчат, які активно займаються, в яких імпланти, імпланти під грудним м'язом, вони активно займаються спортом, Подивитися на, на форму, яку, яку вони мають.
Але ж, якщо людина обирає філософію життя займатися спортом, що робить, як це робить, щоб це не було таких е, наслідків?
Клас. Ви можете робити будь-які вправи, крім тих, які надмірно напружують грудний м'яз. Тобто наші дівчата не займаються гіпертрофією великого грудного м'язу. Все, все інше, будь ласка. Спина, плечі, руки, ноги, сідниці, все, що завгодно, окрім грудного м'язу.
Чи можна якось зробити, умовно кажучи, реабілітацію перед операцією? Тобто якось так підготуватися а, за допомогою спорту, а, щоб встановлення імпланту пройшло краще і потім прижилося краще?
Ми рекомендуємо за місяць-півтора активно займатися м'язами спини. Тобто це широка, широкий м'яз спини, трапеція, так, трапеція.
Угу. Це ось цей м'яз. Трапеція, ось цей м'яз, так.
Да, тому що після операції, коли ми працюємо з грудним м'язом, нам треба, щоб щось взяло на себе функцію грудного м'язу. Ну, тобто компенсувало роботу грудних, грудних м'язів, компенсувало за рахунок хоча б трапеції.
Угу. Угу. Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.